Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як показувати три D фото юніту при наведенні на такий. Для цього використовуємо G плюс Vision, частину програмної екосистеми G плюс. Коли ми використовуємо no-code платформу G плюс Visual, ми маємо можливість створити інтерактивний фасад. Як виглядають такі фасади, ви добре знаєте, ось зараз ми їх переглядаємо. Коли ми наводимо на поверх або наводимо на юніт, ми бачимо підсказку. Як же в такій підсказці вивести три D фото юніту? В першу чергу відкриємо шахматку. Коли ми відкриваємо шахматку, нам необхідно переконатись, що три D фото завантажено в шахматку. Для цього переходимо в режим редагування і, згідно наших дизайнерських побажань, обираємо юніт, наприклад, восьмий. Бачимо, що в восьмий юніт три D фото шахматки завантажено і воно з чорним фоном і певними текстовими елементами. Відкриємо шостий юніт. Бачимо, що в шостий юніт не завантажимо. Завантажимо таку піктограму відображення в шостий юніт. Для прикладу, у нас буде це ось така піктограма три D фото квартири. Натиснемо «Зберегти». Коли ми переконалися, що в секцію шахматки в три D розділ завантажено фото юніту, бачимо це зараз тут, ми можемо переходити до налаштування інтерактивного фасаду. Для цього перейдемо в відповідну секцію списку корпусів і в налаштуванні вставки відмітимо опцію «Показувати зображення юніта у три D підсказці». Збережемо вибрані налаштування. Тепер, коли ми працюємо з нашим демопроєктом, то, відповідно, бачимо, що при наведенні на піктограму ми бачимо в підсказці відповідну фотографію три D юніту. Якщо ми виберемо іншу, бачимо іншу підсказку. Таким чином, без залучення програмістів ми можемо індивідуалізувати те, як виглядає наш інтерактивний фасад, як виглядає безпосередньо підсказка і які медіаматеріали в ній відображаються. Коли ми натиснемо відповідно на юніт, відкриється юніт з його деталізацією і відображенням відповідного фото. Давайте це поглянемо. Бачимо тут, повернемось і тут. Таким чином, ми можемо гнучко налаштовувати вікна підсказки і давати більше маркетингової інформації для потенційних покупців, які взаємодіють з інтерактивним фасадом. Підписуйтесь на канал, впроваджуйте професійні інструменти на базі no-code платформи G плюс в процеси будівельного девелопменту, швидше запускайте проекти і створюйте інтерактивні фасади без залучення програмістів. G плюс в цьому допомагає. Відповідно, перевірте, чи підписані ви на канал, чи поставили вподобайку. Така підписка допоможе вам завжди бути в курсі ай ті новинок будівельного девелопменту. До зустрічі в наступній відеоінструкції.